Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Доброго ранку, шальная імператриця.
А?
А, нічого не пам'ятаємо. А вчора, як ми бігали на дівочій вечірці по всьому бару і співали пісню «Шальная імператриця» і поводились так дуже відповідно. Не? А сьогодні похмелитися прийшли.
Е.
А може...
Так.
О? У? О? А?
А, о! Розмовляти можу.
Так, а, обмежуємось пивком чи от намішаємо, намішаємо? І о.
Для чого?
Як навіщо? Ну вчора ж ви ну, обрали всі види алкоголю, зібрали, намішали, випили. І от тоді вмикнувся режим «Шалена імператриця».
Ні, ні, нічого змішувати не будемо. Дивіться, ми у вас вчора забули.
Телефон. Ні, ви його не забули, ви його стриптизеру в труси поклали.
Навіщо?
Щоб він вам зателефонував після роботи.
Ні, це я могла. Е, ні, ми у вас... Ми у вас забули.
Кредитну картку. Ні, ви її віддали тому кур'єру, що з піцею.
Він що, теж стриптиз танцював?
Ні, вам сподобалось їсти піцу з оголеного кур'єру. І ви його, так би мовити, віддячили.
Ладно, там треба пін-код.
Так ви набрали і ще й ой, на ентер натиснули.
Тиць пердить.
Саме так кур'єр і сказав. А потім ще зателефонував начальнику і звільнився.
Ладно, потім розберемося. Ми у вас загубили цей...
Обручку. Ні, ви її стриптизеру одягнули.
Куди? На палець?
На інше місце.
А, вибачте, але ж вона маленька, як...
От е, коли ви відсміялися від того, що побачили, от тоді спокійно вже натягнули.
Так, ладно, це потім. Е, коротше кажучи, ми у вас загубили цей... У нас зараз в РАЦСі церемонія, розумієш? Наречена де?
Тю! Одразу б так! Оце!
Янка! Ти де лазиш там в РАЦСі, тебе всі чекають? Е, на, сьорбні, може легше стане.
Дивись, тобі в РАЦСі треба сказати тільки так. А ну спробуй. Просто кивнути можеш? О, отак і зробиш. Пішли скоріше, поки твій не подав на розлучення. До побачення. Ой-ой-ой. Скоріше, скоріше!
Гарного весілля! <laughs> Хоча зазвичай після такої дівочої вечірки весілля відміняють.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Е, ц.
Що, не клює?
Та ні, нема нічого. Налий мені пива.
Зараз буде.
Може, підкормить треба, га?
Чим? Хлібом?
Ось ваше пиво.
Е, я думаю, треба і іншим підкормить трохи.
Поняв. Є така прикормка.
Ой, зараз буде кльов. Секундочку. Ой, дивіться, клює.
Єсть така риба. Так.
Да.
А! Тарань!
Ну, да.
Правда, зразу вялена.
Маємо, що маємо.
Ну, до пива, до пива.
Так.
Так. Чуєте, хлопці, а у вас у ставку форель є?
Е, Є плотва, лящ, карась. Що ще є?
Е, кальмар солоний.
Ні, кальмар то вже занадто. Слухайте, а може я її щас динамітом тут, а?
Не треба динамітом. Зараз буде без динаміту кльово.
Зараз риба підійде. Ага.
Ой, дивіться, який кльов.
О!
Ой!
О! О! Ой! О! О, оце вже рибалка пішла.
Інша справа.
Так, а ну і.
Та тут нас і не такі водяться. Головне, гарно підкормити.
Це точно.
Поняв, поняв, хлопці. Є така прикормка.
Ху-ху.
Ех! Ех, дякую вам, хлопці. Я люблю зимою рибалити, а на вулиці такий дубак. А ви мене врятували. Ну, тримайте.
О, приходьте до нас ще. Наступного тижня буде сом.
Сом!
Угу.
О, тоді я з кумом прийду. Мене знаєте, як кум сом полюбляє. М-м-м. Ми тут сітку натягнемо. І вся риба буде наша. Ну, бувайте. Ох!
Треба рекламу на вході дати, що є зимова рибалка! Шалені ж заробітки!
Так точно. А ще треба буде форелі закупити. І зробити вхід платний на наш ставок.
І, і об'яву повісти. Дружинам вхід заборонено.
Доброго дня.
Вітаю. Вам потрібна допомога?
Так, дуже потрібна допомога.
Важкий пацієнт.
Дуже важкий. Єле допер його від машини.
Вам щось налити?
Мені ні. Йому, да.
Йому?
Да.
Пиво.
Пиво.
А як же він буде пити?
Бутилочку дайте. Дякую. Це вам.
Дякую.
Ага. Пішла.
О, опустила. Я ж казав, мені треба похмелитися. А ти в морг, морг. Давай продовжимо.
Доктор сказав морг, значить морг. До побачення.
Чекайте! Може, треба змінити препарат? Спробуйте це.
Ну-ка. О!
Дякую вам, хлопці! З того світу мене витягнули. Фу. О! Мені ж на роботу потрібно. Бувайте!
О, ось бачите, яка лікувальна сила наших напоїв.
Це просто диво. Дякую, до побачення.
Чекайте, а хто буде платити за ліки?
Медицина у нас безкоштовна. До побачення.
Ось тобі і реформи.